Слава нації, вітаю на каналі Добрий Римбат. В ефірі я Сашко Добрий. Тут от із ковбасних відрізків, так, помийно трофейно-московицьких треба набрати штук 15 більш-менш живих траків. Різанули перший сегмент на 10. Отут я прогавив, що гребень відламаний. І разом з тим прогавив, що отут, власне, бракує гумових елементів. Я підозрюю, що якось під час розбиття її вони повилітали. Ну, це не ми зараз робили, так, можна бачити, що тут не свіжак, це воно лежало, я не догледів. Але навіть не це найцікавіше. Найцікавіше те, що отут пару можна бачити на цьому пальці, от я від руки її шморгаю, от вона аж, ну от я просто рукою її загортаю і розгортаю. Відповідно, отут вся гума мертва. По решті траків, принаймні від руки вони тримаються, так, більш-менш купи. Тобто рахуємо, що з цього сегменту на 10 7 штук мають більш-менш прийнятні шанси на життя. Водночас, от, наприклад, ось тут гума, нібито в очі не кидається, що вона випалена, так? Нібито в очі не кидається, гума видається більш-менш живою. Проте ось тут за кутом взаємного розміщення траків можна бачити і розуміти, що їй вже вафельки. Оця частина бачила, схоже, максимум вогню, після чого максимум гнила, ось воно все горіло, це однозначно непридатне для використання, це непридатне для використання. Отут 7 штук мають бути живими, тому що, ну, повторюся, принаймні ми тут ломами шморгали і так на око, оці два, це з'єднання мертве, отам гребень обламаний, ну, а ці більш-менш тримаються купи. І ще отут, я думаю, ми штук 5 наберемо. 1, 2, 3, 4, 5, можливо, ще 6, але не факт. І будемо бачити. Тому що далі оце воно вже у такому форматі. Спочатку там десь горіло, потім лежало виламане. Ну, можна розуміти, що тут вже з'єднання мертві. Наголошую, що, звісно, гусянки треба скручувати в порядку їхнього, ну, здорової роботи, так, на себе, а не від себе, бо це, ну, це вже мотлох. От, ну, не знаю, 15 ми тут навряд чи наберемо, але штук 13 чи хоча б десяток робочих більш-менш, маю надію, буде. Це все не від доброго життя, але треба дядькам допомагати, у них і такого немає. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.